Мене виховував батько, український січовий стрілець, і мати пластунка. Так що на всіх великих концертах Варшави я був присутній. Бо мама мене вела з собою, в тому числі я був в найбільшому палаці Варшави, палац Рома, на кілька тисяч людей. І коли приїхав Богдан Кравців на свято Крут, мама взяла мене на той концерт, і вийшло так, що маму викликали на сцену в президію. А я лишився зовсім незнайомим чоловіком, бо Богдана Кравціва я не знав. І коли зазвучав гімн, я то пам'ятаю, як сьогодні. Я почув гімн і дивлюся, що встали всі люди. Я подивився сюди, в одну сторону, другу, також став по стійці струнко. І мама казала, що вона була на сцені, то каже, твій голос дитячий виділявся на фоні найбільшого концертного залу Варшави, Палацу Рома.